Сонце, Чорне море, відпочивальники з дітьми та собаками. Люди виходять на пляжі, аби позасмагати. Деякі пірнають у воду, інші відпочивають на березі. Це початок літа 2025 року. 2 роки тому місцеві пляжі мали зовсім інший вигляд. На узбережжях лежать гілки та дерева, на берег море виносить меблі та різні побутові речі. У воді плавають трупи тварин. Все це наслідки підриву російськими військовими Каховської ГЕС, що на Херсонщині. Після підриву дамби у Чорне море почала потрапляти прісна вода. Це знизило солоність води в 2-3 рази, що негативно вплинуло на морську флору та фауну, розповів Суспільному директор Українського національного центру екології моря Віктор Коморін. Як наслідок, з 17 червня 2023 року в Одесі заборонили купатися в морі та виловлювати рибу.
Я пропоную повернутися подумки в ті часи, коли вздовж узбережжя Одеси пропливали великі купи сміття. А коли, починаючи від дахів, чемоданів, загиблих тварин, все це одесити бачили на власні очі, і більш того, частина того була прибита саме до одеського узбережжя. Але загроза була, крім тої видимої частини, тобто цієї величезної купи сміття, ще й невидима. Тобто це ті речовини, які були розчинені у воді. Це токсичні речовини, такі як важкі метали, хлоровані вуглеводні та нафтові вуглеводні. І необхідно відзначити, що також зазнала вплив гідрологічний режим наших вод. Тобто різке пониження солоності вкупі з токсичними речовинами привело, наприклад, до того, що більше половини популяції мідій загинули.
По даним, вилилось близько 150 тонн нафтопродуктів внаслідок руйнування ГЕС. І була загроза потрапляння безпосередньо цих нафтопродуктів в Чорне море в межах територіальних вод України. Однак цю пляму зафіксовано не було візуально, ні за результатами досліджень. Тільки один раз було зафіксовано перевищення нафтопродуктів В межах міста Одеса. Ми робили ті аналізи, на які ми були уповноважені, наш відділ в Одеській області інструментально-лабораторного контролю. Вимірювали, зокрема, показники, такі як солоність, нафтопродукти, завислі речовини, азотамонійний, фосфати та сульфати ні. І були зафіксовані в період з 9 по 26 червня, це було в трьох локаціях: Дофінівка, Ланжерон і 16-та станція Большого фонтану. В цих трьох локаціях відбувався відбір проб щоденний. І вже починаючи з 26 червня солоність йшла до норми, ну, яка характерна для цього періоду, для цього регіону. Ну, а такі показники, як завислі речовини, вони ще були, перевищували дещо фонові концентрації і за результатами моніторингу досліджень. Однак це вже просто характеризувало те, що було багато сміття, яке збиралося, і воно, ну, до кінця поки не збирало, не дозбирало на той період.
За словами виконувача обов'язків начальника відділу інструментально-лабораторного контролю Миколаївської області Костянтина Зінкіна, з 26 червня 2023 року всі показники солоності та концентрації води повернулися до своїх середньостатистичних норм. А 16 липня еколог та голова громадської організації «Зелений лист» Владислав Балінський показав відео сміття та забруднення, які осіли на морському дні.
Ми спостерігали з самого початку, і ми це прогнозували, що буде короткострокові і довгострокові наслідки. От якщо казати про довгострокові, то тут йдеться за роки, якщо не десятиріччя, бо таким впливом було винос от осаду, накопиченого на дні Каховського водосховища, і це дуже величезний об'єм. І йдеться про дуже стійкі органічні сполуки. От це не тільки добрива, це і такі хімічні сполуки, як ДДТ, хлорорганічні сполуки, пестициди, гербіциди, які дуже стійкі до розкладення. Тобто там, якщо брати період розкладення їх, то він може складати десятиріччя або сторіччя навіть. Воно все накопичувалось на дні у вигляді осаду, і зараз воно було винесено в Дніпробузький лиман і в устя Дніпра. От, і зараз можливі такі наслідки у вигляді вторинного вже забруднення.
От, і це можна спостерігати досить довгий час.
Владислав Белінський додав, під час штормів всі нечистоти з морського дна, які наразі там лежать, знову підіймаються на поверхню. Це сміття, яке осідає і не вимивається, може лежати на дні десятиріччями. Тому, каже еколог, морських жителів все ще не рекомендують їсти.
Скажу, що ситуація не змінилася стосовно того, щоб використовувати в їжу саме гідробіонтів. Минулого року так були зафіксовані дуже високі концентрації дуже небезпечних речовин, і в тому числі важких металів, і в тому числі цих хлорорганічних сполук, які дуже погано впливають на людину. От, саме в мушлях, в мідіях. Наші чорноморські мідії, вони є такою ламкою дуже важливою харчового ланцюгу, яким харчуються і от наші бички, багато видів, і їх споживають в піщу безпосередньо, розумієте, але показники саме по забруднювачах показують, що це не можна робити. Те ж саме стосується і багатьох видів риби, бо, по-перше, риба, вона не однорічна тварина, вона живе 5 років і більше, це перше. І вона накопичує, так, її печінка, її жирові тканини накопичують собі ці хлорорганічні сполуки, ці забруднюючі. Тому тут може так бути, знаєте, що в одному місці ти зловиш, і там буде більш-менш нормально, а в іншому місці там буде зашкалювати.
Однією з проблем очищення Чорного моря також є військові дії. Вони унеможливлюють проведення комплексного очищення дна та води через небезпеку.
Ми всі пам'ятаємо, як 15 грудня того року величезна кількість нафтового забруднення попала взагалі в морське довкілля. В лютому на Одеському узбережжі від Дуная до Одеси було знайдено досить великій кількості мазуту. Держекоінспекція відібрала цей мазут, ми дослідили більш глибоко, зробили хроматомас-спектрограми і побачили, що то мазут, в Дунаї відрізняється від того мазуту, що тут, але не можемо відзначити, яке саме джерело цього мазуту. Тобто, крім того, що вплинуло під час підриву греблі або зразу після цього, є інші чинники, у тому числі чинники, пов'язані з війною, у тому числі чинники, пов'язані, ну, з нашим повсякденним життям, які були до війни. Наприклад, постійні бомбардування України ведуть до того, що це і виключення світла. Під час виключення світла зрозуміло, що не працюють або в певному режимі недостатньому для того, щоб очисні споруди спрацюють. І це вже впливає на морське довкілля. Ми це повинні розуміти.
В цілому на сьогоднішній день йде мова про складання плану дій для досягнення доброго екологічного стану. Зрозуміло, що ці дії можуть бути, ну, по-перше, план може бути остаточно лише після закінчення війни. А по-друге, самі дії повинні починатися з того, щоб знешкодити всі ті небезпечні об'єкти, які потрапили на дно моря.
Як резюмував Віктор Коморін, першим кроком стане підняття з морського дна затонулих кораблів та суден, прибирання мін, уламків ракет та снарядів. Крім цього, потрібно зібрати мазут як з поверхні води, так і з дна. Другим кроком стане спільна робота екологів, біологів, науковців та місцевої влади.